Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки представляють. Знижки на Уролесан. 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
76-річного режисера та актора Ілля Ноябрьова повномасштабна війна підштовхнула до нової сторінки життя. Про це артист ексклюзивно розповів нам на камеру.
Це саме той час, коли треба щось робити. Іншого часу не буде. Завершую вже роботу, підготовчу роботу. Театр буде, новий театр. Не буде такої традиційної постійної трупи. Це буде такий бродвейський формат. Люди набираються на проект, і поки проект існує, вони працюють. Потім цьомили, поцьомалися і розбіжалися.
Вже готові 7 вистав. Та, за словами Іллі Яковича, це тільки початок. Перша прем'єра планується на осінь. Особливо в глядацькому залі очікує побачити свою колегу та доньку Тоню. Це їхня традиція – приходити один до одного на прем'єри. Тож не дивно, що зустріли ми Іллю саме на презентації нового фільму «Тоні, ти мене любиш?».
Були якісь спеціальні покази, міжнародні покази, такі, сякі, в рамках чогось, в рамках тогось. Але зараз, от перший раз офіційно старт прокату. Це дуже хвилююче. Ви знаєте, фільм натхнений якимись ситуаціями, які були в моєму житті, але він не є прям автобіографічним.
Йдеться про розлучення батьків у 90-ті, яке важко пережила майбутня кінозірка. Як пригадує її батько, це відобразилось на її навчанні в школі.
Її трішечки боялися у школі вчителі. Я не любив оцих зустрічей з вчителями. Ну, якщо мене десь хапали і щось мені казали, я так стояв: вибачайте, більше не будемо. Вона могла сказати так. І всі так чекали цього балу, коли вже їх випускали, що вона зараз щось таке скаже, а вона сказала: любі, дорогі. І я зрозумів, що в неї щось таке там трапилося, і вона зараз вже інша.
Зараз зіркові тато і доня не лише підтримують один одного, але й можуть говорити як про буденність, так і про творчість.
Я з задоволенням прихожу і дивлюсь, слідкую за нею, за її творчістю. Вона, як Єлизавета І англійська, вийшла заміж за кіно. Ми можемо з нею порозмовляти на якісь такі цивільні теми. А коли починаємо про творчість, ну я радий, що у нас нема розбіжностей таких великих, знаєте, що ми йдемо у різні боки. І тому це тішить.
Українська ведуча Маша Єфросиніна та її чоловік військовий Тимур Хромаєв вперше прокоментували чутки щодо розлучення. Про це йшла мова у новому проєкті Єфросиніної «Квиток на Марс», у якому ведуча проводить відверті розмови з чоловіками. За словами Маші, вона дізналась про начебто проблеми у стосунках з відео у TikTok, яке їй надіслала 20-річна донька.
Наша Нана, яка ніколи не лізе в наші з тобою стосунки, днями присилає мені ролик з Тіктоку, де написано таке з ними літерами: розлучаються. Причина очевидна. Молода коханка Тимура.
Відео підхопили ЗМІ, хоча подружжя прямим текстом не спростовувало тезу, однак з гумором відреагували на абсурдну новину.
По-перше, наша донька мені це присилає. По-друге, я нікого ніде не заставала. Де я тебе мала застати? Приїхати на запорізький напрямок, відкрити вашу чоловічу хатинку, вбігти і сказати: ах ти, відірвися від мого чоловіка.
Угу.
Хромаєв не приховував здивування, адже вперше почув ці чутки.
На цій темі дуже, дуже легко спекулювати, тому що багато родин у нас живуть в таких умовах на відстані, да, і випробуються стосунки.
На відстані один.
Ну, у кожного ж своя ситуація. Я дуже ціную те, що у нас є з тобою діалог і порозуміння, і ми намагаємося говорити про багато речей.
До слова, зіркова пара у шлюбі вже 21 рік. Вони виховують двох дітей. Українська співачка та акторка Аліна Гросу вперше за довгий час дала ексклюзивний коментар та розповіла новини. Наразі артистка знаходиться в Лос-Анджелесі, де вийшла заміж та знімається у кіно.
Я знімаюся на Netflix зараз, і я щаслива, тому що мені це вдалося, і це дуже хороший, цікавий проект. Це така сходинка вперед, вище, і, напевно, такими моментами я пишаюся. Я не можу розповідати всі подробиці, тому що, звичайно, підписуєш контракт, коли починаєш ці зйомки. Вже відомі актори знімаються. Все, що я можу сказати.
Продовжує Аліна й навчатися в школі акторській майстерності, яку закінчили Мерлін Монро та Карл Гейбл.
Я навчаюся на акторському та на режисерському факультеті. От. І мені цікаво було зрозуміти різницю між різними системами, тому що тут навчають абсолютно по-іншому, тут інші методи, і такий досвід також корисний мені для майбутнього.
Та, за словами Гросу, жити за кордоном не планує.
Хочу сама бути з рідними. Для мене дуже це важливо стало за останні роки. Починаєш цінувати кожну хвилину спільну, яку ти проводиш разом.
До рідних Чернівців та в Київ Аліна планує незабаром приїхати. Та поки ж готується до сьогоднішнього концерту на честь свого дня народження. До слова, вчора Аліні виповнилось 29 років.
Я влаштовую зараз свій сольний концерт благодійний, і всі гроші Будуть спрямовані на підтримку і на допомогу діткам, які втратили зараз своїх батьків.
Чи буде на виступі її чоловік, зірка не зізнається. Ба більше, досі невідомо, хто це.
Чому я нічого не хочу розповідати про теперішні стосунки? Тому що минуле – це те, що було, а теперішнє воно моє. І я хочу, щоб воно якомога довше було саме моїм. Я хочу ним натішитися. Мені здається, що кохання, воно для двох людей і про двох людей, а не про думки інших. Ось і все.
Однак зізнається, вже планують поповнення в родині.
Ну, ми вже потроху задумуємося про діток, бо чоловік їх дуже любить, також я люблю дітей. Чому ні?